Всім привіт! З вами Ліза. Сьогодні хочу поговорити про волосся. Розповім вам про свій догляд за волоссям. У мене кудряве волосся від природи, і я його спеціальним чином мию, укладаю. І засоби в мене підібрались такі досить бюджетні, досить доступні. Їх можна купити де завгодно, можливо, ви знайдете в найближчому магазині, можливо, щось можна буде замовити онлайн. Я десь років приблизно три-чотири вже не випрямляю своє волосся, а е, ходжу з натуральним. До цього я можу сказати, що я ненавиділа своє волосся і весь час його вирівнювала, хотіла щось з ним зробити і випадково натрапила на ютубі на відео про кудрявий метод, спробувала і мені сподобалось. Якщо ви пам'ятаєте і дивились раніше мої відео, я казала, що кудрявий догляд був набагато дорожчий, ніж раніше. Тобто засоби, шампуні, кондиціонери я стала купувати дорожчі. Але після початку війни я з собою не взяла жодної баночки для волосся. Чи, можливо, взяла одну, одну взяла, вона вже в мене закінчилась. І е, прийшлося все, скажімо так, купувати з нуля. Е, інтернет-магазини на початку війни не працювали, ні iHerb, ні інші магазини, мейкап також. І все купувала от в найближчих магазинах. Хочу поділитися з вами бюджетними, але гарними і працюючими засобами. В мене в догляді всього зараз чотири засоби і один можна упустити. Я вам розкажу, чи можна замінити. Отже, шампунь. Питання таке: сульфатний чи безсульфатний. На початку свого кудрявого шляху я користувалась безсульфатними шампунями, але серед них є також шампуні, які гарно піняться, гарно промивають. І покористувавшись і тими, і тими, якось чергувала їх, я зрозуміла, що для мене немає ніякої різниці. Як правило, безсульфатний шампунь, він дорожчий, його складніше знайти, наприклад, на поличці серед десяти шампунів, там одинадцятий буде безсульфатний. А по вигляду волосся, по всьому іншому, я вважаю, що не відрізняється. Шампунь я наношу тільки на шкіру голови, спінюю його, і вже оцю піну, яка в мене утворюється, я розподіляю по довжині волосся. Так, раніше я наносила шампунь прям і на корені, і на все волосся, і було більше шампуню витрачалося, а також Тяжче це все змити, промити гарно, щоб вода текла прозора. Мені серед таких звичайних шампунів, які представлені в магазинах, подобається Шаума від Schwarzkopf. І тут уже з початку війни це друга моя пляшечка. Як ви бачите, вона вже більше половини використана, користуємось всією сім'єю. Цей шампунь сім трав з екстрактами семи трав для нормального та жирного волосся. Вона має такий аромат трав'янистий, досить специфічний, можливо, не всім сподобається. Мені, в принципі, подобається, мене не напрягає. Коштує він в районі шістдесяти п'яти гривень, я купувала, зараз точно не пам'ятаю. Скрізь є в А Т Б, в Сільпо, в будь-якому супермаркеті найближчому до вас. Я вже не кажу про косметичні магазини. Я думаю, ви знайдете без проблем. І, в принципі, шампуні Шаума я і до війни купувала, вже користуючись кудрявим методом. В принципі, мені вони підходять і <clears throat> не зуду не викликають, не лупи. Я задоволена, гарно промивають. Буду і знову купувати. От у них раніше були шампуні всі з дівчиною зображені, а тепер з'являється, ну, трошки оновлений дизайн, хоч форма пляшечки така сама залишилась. Я ще пам'ятаю, будучи школяркою, дуже мені подобались шампуні Шаума, і тоді були кондиціонери. Зараз я не знаю, є кондиціонери чи ні, але от в магазинах, в А Т Б, в Єві, ось таких ось магазинах, куди я хожу, там чомусь тільки шампуні представлені. Напевно, якщо є кондиціонери, то вони будуть із силіконами. Це наступний пункт, якого я уникаю. Тобто, в принципі, що стосується шампунів, в мене немає якихось обмежень. Я можу брати і сульфатні, і безсульфатні. Головне, щоб гарно промивалася шкіра голови. У мене є схильність до себорейного дерматиту, під час стресу в мене може з'являтися, тому мені краще навіть зараз сульфатним користуватись. А що стосується кондиціонерів, то е, найголовніше в мене е, вимога до них, щоб не було силіконів у складі. Для себе я відкрила бренд Balea і е, спробувала три їхні кондиціонери. Е, здається, з цієї лінійки це всі, можливо, ще якісь є, але їх не було в наявності. Перший свій кондиціонер, ось такий з франжипані, я купувала в місцевих магазинах, його перестали чомусь возити, і він коштував сорок чотири гривні. Оці вже я замовляла на мейкапі в районі сімдесяти гривень, але все рівно тут об'єм аж триста мілілітрів. До речі, шампунь, не сказала вам, чотириста мілілітрів, тобто ціна вигідна, плюс ще багато шампуню. Значить, це в мене вже порожня пляшечка, це в мене використання йде з журавлиною, і цей в мене в запасі. І таких же дві я використала. Для мене це найкращий кондиціонер на сьогоднішній день. Буду повторювати, якщо є інші види, то спробую. Балеа – це німецький бренд, представлений дуже широко на мейкап, але також от у нас в магазинах є, наприклад, шампуні Балеа, є креми якісь для рук, рідке мило, є гелі для душу, от чомусь кондиціонери не возять. Цей кондиціонер з журавлиною для фарбованого волосся. В принципі, тут все німецькою написано. Головне, що зазначено, що без силікону, для формула для фарбованого волосся і аромат кренбері, журавлини. Так? Це аромат дуже приємний і насолоджуюсь, коли їм користуюсь. Він в міру густий, в міру рідкий. Давайте я вам покажу. Ось так він виглядає. Він дуже класно розподіляється по волоссю. Такий, знаєте, слизька консистенція. Я таку консистенцію люблю. І він, давайте зараз це, щоб не витрачати, нанесу на волосся. І він гарно допомагає розплутати і розчесати волосся. Я розчісую волосся пальцями. Коли дуже заплутано, можу взяти розчіску по типу Tangle Teezer. Tangle Teezer мій теж залишився вдома, і я тут купила собі, сьогодні не взяла, в просторі такий, ну, типу аналог, да, бюджетний, теж непогана розчіска. Але в основному пальцями отак можу прям взяти і розплутати. Чим він мені дуже подобається, і розход такий помірний. Бо буває, коли занадто рідкий кондиціонер, то там півпляшки може піти за раз. Кондиціонер в мене швидше роз, витрачається, ніж шампунь набагато, тому я його більше купую. Цей аромат ваніль та Мендел Ойл, це мигдальна олія. Дивіться, теж без силіконів. І тут, для якого волосся теж я не знаю. Для легкого щось, ну не знаю, точно вам, дівчата, не скажу, немає перекладу. Він теж все так гарно робить, розплутає, теж така ж сама консистенція, тільки аромат цей мені трохи менше сподобався, ніж інші два. Ось журавлина дуже сподобалась, і також аромат франжипані теж дуже класний.
Це для сяйва волосся, теж без силіконів. Я з цього почала своє знайомство з цими кондиціонерами. Отже, можу вам порадити всі три. У Balea є ще інші види упаковок. Це називається кондиціонер, а ще в них начебто називається бальзам у перекладі на українську мову, то там можуть бути силікони, тому будьте уважними. Наступний крок, який, в принципі, можна пропустити, бо, напевно, що десь місяць після початку війни я не користувалася цим засобом, бо в мене просто не було, але потім на iHerb замовила. Серед альтернативи, щоб купити в нас, я не можу вам підказати такий засіб. Це Leave-In, незмиваємий кондиціонер. У мене зараз ось такий, зберігаю верх ногами, бо вже закінчується. Взяла його вперше, Camille Rose Curl Love Moisture Milk. Ось так називається. Так, рисове молочко, олія макадамії, зм'якчаючий незмиваємий кондиціонер крем з легкими нотками горіху макадамії і ванілі. Дійсно, дуже-дуже приємний аромат. Супер. Наноситься цей засіб, цей незмиваємий кондиціонер і будь-який інший leave-in на мокре волосся після того, як ми змили кондиціонер, наносимо його, розподіляємо по волоссю. Він блокує вологу у волоссі. Близько до коренів краще не наносити, але цей засіб не жирний. Спочатку мені здалося, що може трошки жирними робити корені, потім я вже стала і більше додавати, бо весь час, знаєте, хочеться більше. Він допомагає робити локони пружними і, ну, ось, якби, щоб вони не пушилися під час, як ви носите їх. Мені сподобався цей засіб не одразу. Спочатку якось я не могла підібрати кількість, щось мені не подобалось, але дуже подобався аромат, тому користувалась. Тепер вже, коли закінчується, можу сказати, що якщо він ще є на iHerb, бо я не дивилася, можу вам порадити. Але, як варіант, більш бюджетний такий аналог, це ось засіб, який я багато разів вже купувала і раніше, Johnson's Curl Defining Leave-In Conditioner. Ось так виглядає. Коштує він зараз в районі шести доларів, раніше був чотири з половиною, зараз чомусь подорожчав. Тут великий об'єм двісті мілілітрів, і я вам залишу завжди в інфобоксі, залишаю свій промокод, то з цим промокодом буде знижка, на нього буде трошки вигідніше. Також він дуже гарний, придає блиск волоссю, допомагає розплутати, не пушитись потім занадто сильно волоссю. Як варіант, так, якщо ви не хочете замовляти з iHerb, чи ваш регіон iHerb не доставляє, і ви звикли до Leave-In, або вам цікаво спробувати, то можете взяти ваш звичний кондиціонер без силіконів, так, яким ви користуєтесь. І вже як ви змили кондиціонер, дехто радить не до кінця, наприклад, змити, а можна змити і невеличку кількість взяти і нанести на дуже вологе, прям мокре волосся, з якого тече. Ефект буде той самий. Коли почалась війна, в мене не було незмиваємих кондиціонерів, я взагалі не парилась, просто шампунь, кондиціонер і далі наносила засіб для стайлінгу. Про засоби для стайлінгу, їх є різних багато видів. Я вам, до речі, залишу в інфобоксі посилання на свій плейліст про волосся. У мене є відео, де я порівнюю гель для волосся, мус для волосся, рідкий засіб спрей та крем для волосся. Вони всі підходять для кудрявого волосся, але дають різний ефект. Можете подивитися, визначитись, що і як. Ось, я найбільше полюбляю гель, він найкраще працює на моєму волоссі. У мене досить великий об'єм, тобто багато волосся, і волосся не тонке, а таке, ну, досить товсте. Тобто, якщо я користуюсь мусом, наприклад, то в мене занадто багато, здається, цього волосся на голові, я так не <laughs> люблю. Я все життя навпаки намагалась його тут прижати, прилизати якось, щоб його не було, ну, от стільки. І тому я полюбляю гелі. Тобто тут дивіться самі, якщо у вас тонке волосся, або воно у вас просто, ну, рідше розташовано, менше самих ем, цих фолікулів волосяних на поверхні голови, то, можливо, вам навіть більше підійде мус. Коротше, спробувала мус від Syoss. Купила в Єві, коштував в районі теж шістдесят-сімдесят гривень, я вже не пам'ятаю. Тут у нас двісті п'ятдесят мілілітрів. Не одразу я почала користуватись, бо закінчувала свою банку, яку я з Києва привезла, я вам казала, це був крем для волосся з iHerb. Але я вже попробувала і так періодично робила з ним укладку. двісті п'ятдесят мілілітрів, до чого я веду, що вистачає надовго. Це густий гель, я його трошки розводжу водичкою. На iHerb є гелі дуже рідкі, які от одразу наніс, без проблем розподілив цей, може десь залипати на волосі за рахунок того, що він густий, тому я трошки видавлю на руку, додаю водички, так розподіляю і розмазую. Він виходить більш економічний. Взагалі засоби Syoss я бачила у відео Клави Гольдман, і вона їх хвалила. Тобто вона робила дуже такий бюджетний догляд і укладку, і результат вийшов не гірший, ніж зазвичай.
Тому я звернула увагу, перевіряю завжди склад. В складі не повинно бути алкоголь-денатурат. Це простий спирт, який часто додають в гелі. Він дуже сушить волосся. Він потім випаровується, тобто він недовго на волосі, але все рівно от довжина, вона, ну, сохне і виглядає потім волосся тьмяним, не сяє. То тут такого немає. Він мені подобається. Ось моя укладка сьогодні, і я пам'ятаю ті більш дорожчі засоби з iHerb, які я раніше замовляла, як виглядало моє волосся, навіть я не бачу різниці. Я вже не кажу про оточуючих, які взагалі, ну, там трошки по одному локони лежать по-іншому. Я думаю, більшість людей не помітить, для мене часто буває критично. Тобто ось цей, саме зеленим написом Max Hold Gel, подобається. Він і блиск придає волоссю, в принципі, непоганий. І волосся я мию на другий, іноді на третій день, може вийти так, що і на четвертий. І ніяких рефрешів зараз я не роблю. Тобто зранку я прокидаюсь, нічого не роблю з волоссям, не розчісую, просто десь там пальцями поправити, якщо якась там волосинка десь випала, то там десь розплутати просто пальцями, нічим не пшикаю, не заморачуюсь так. Раніше так я робила, я купувала і лавандову воду з iHerb, і трояндова вода в мене була спеціально для волосся. І я сама розводила, можна взяти кондиціонер одну шосту і п'ять шостих водички, розвести, збовтати і в якийсь флакон з спреєм налити, розпиляти на волосся, але це все займає додатковий час, тому я цього не роблю. Мені подобається цей гель, я зараз купила, але ще не тестувала, тому вам не показую. Інший теж буду пробувати, в принципі, серед бюджетного сегменту є класні продукти. І останнє, що я хочу вам показати, теж досить таки бюджетне, це фен. Довелось мені купити, тому що в родичів є фен, але він без дифузора. Ось, і я користуюсь тільки дифузором. В Києві в мене фен, я не пам'ятаю, теж або Philips, або Rowenta залишився, ні, начебто Philips. І я мріяла про Dyson. Я дуже довго на нього дивилась. В Києві ми останнім часом часто бували в магазинах техніки, бо ми купили квартиру в новому домі, планували переїзд. І я вже думала, от купимо таку якусь масштабну, крупну техніку, переїдемо і потім куплю вже собі цей Dyson, бо багато в кого він є, і в Клави, і в Діани Суворової, яку я дуже люблю дивитись. І я прям от хотіла його дуже сильно, але переїзд відбувся тільки не туди, куди мріяли. І Якось то долар різко скакнув, і цей фен з п'ятнадцяти тисяч різко став коштувати двадцять тисяч. Я якби подумала, ну за фен, ну, зачавила жаба, коротше кажучи, купили ось такий Philips Hair Dryer п'ять тисяч. Він десь в районі двох-двох з половиною тисяч був, ну, тобто в десять разів дешевше. Виглядає він ось так. Тобто він, ну, звичайно, не Dyson, але не занадто. Тобто в Києві в мене фен, він ще трохи довший. Можливо, якби я вибирала онлайн, я б взяла якийсь Babyliss чи теж, ну, теж з бюджетних фенів. Але мені важливо було подивитись ось цю насадку, тому що на сайтах не завжди є опис її, там фото, але по ньому нічого не зрозуміло. І, ну, напевно, що оце все не так важливо, як оця насадка. Тут пальчики такі, вони десь півтора сантиметру завдовжки, вони тверді, вони не рухаються, що для мене дуже важливо, бо в мене був фен Ровента, який е, ці пальчики рухалися і укладка погано виходила. От, е, то ось цей якраз для кудрявого волосся те, що треба. Я намагаюся все ж таки сушити волосся натуральним способом, просто на повітрі. Але навесні, коли я його придбала, було холодно, і якщо вранці помити волосся, то ти вийдеш десь після обіду тільки на двір. І так само зараз вже осінь, теж на дворі холодно, вже не підеш з напіввологим волоссям, тому знадобиться. Ну, також дитині сушу волосся після миття вже звичайною насадкою. Ось, в принципі, цим феном я задоволена. Тут дві тисячі триста ват, є кнопка холодне повітря, тут є два режими, це ось слабкий такий, слабкий обдув, сильний обдув і дві температури. Ну, тобто навіть три: холодна і гаряча. Начебто так. Да, дві температури, холодна, гаряча, можна тут різко холодне повітря зробити. Працює добре, трохи тяжкий в руці, якщо довго сушити, але е, зато бюджетно, скажімо так, і надійно. Тобто, ну, якісь там взагалі менше тисячі гривень, там, чи в районі тисячі я б не ризикувала купувати. От і все, що я вам сьогодні хотіла розповісти, показати. Ще одне, маску я не використовую зараз. На зиму я б хотіла собі якусь маску. Коли я обираю маску, я теж дивлюся, щоб вона була глибоко зволожуюча. Живильна маска мені не потрібна, щоб там було занадто багато масел у складі, бо може переобтяжувати волосся.
Мені саме треба на глибоке зволоження. Не всі маски <laughs> мені підходять, тому я так і до сих пір не купила. Серед бюджетних, мабуть, що таких, прям яких би я хотіла взяти, не було, бо я б вже, напевно, купила. От, з більш дорогого сегменту теж треба дивитися, щоб не було силіконів. Не знаю, візьму, мені подобалась дуже маска Insight Antifreeze. Це італійський бренд, він в Новусі продавався і на мейкапі теж продається, напевно, не знаю, може вже і не продається. І від Yves Rocher непогана була маска для фарбованого волосся, але Yves Rocher зараз я не буду точно замовляти, і раніше в них ціни були завищені, а тепер тим паче. От, можливо, щось із новенького пошукаю, спробую. Вчора в Інстаграм мені попалася нова лінійка від Eveline. Там теж такі натуральні склади в них, інгредієнти в складі, точніше. І начебто це новинка, бо я раніше чомусь не звертала увагу на Eveline засоби саме для волосся. Не знаю, були в них чи ні, можливо, я просто не знала. Може, там почитаю відгуки, бо наче теж хвалять. Але е, в мене специфічні потреби волосся, тому не факт, що те, що комусь підійшло, підійде мені. Так, от і все. Не буду дуже сильно говорити, затягувати. І останнє, да, хотіла сказати вже багато відео поспіль і весь час забувала. Хто додивився до кінця, вам такий бонус. Не люблю просити про щось, ви знаєте, своїх підписників, тому не прошу, а просто пропоную, кому цікаво. Я останнім часом захопилася в'язанням. І в мене було декілька відео на цьому каналі, де показувала покупки, також робила в'язовлог. І я вирішила відділити в'язальний контент і зробила новий канал на YouTube. Він називається Liza Knit Vlog, Ліза в'язальний влог, да, якби. Але по пошуку не знаю, знайдете ви чи ні, тому я в інфобоксі залишу посилання, бо канал молодий і по пошуку не завжди так шукається, вже коли там більше відео, більше підписників, то тоді ви знайдете. Я писала в спільноті, і дехто перейшов з моїх основних підписників, туди підписався. Дякую вам, дуже щиро дякую. І якщо ви, наприклад, теж любите в'язати або вмієте в'язати, то запрошую, кому цікаво, переходьте, мені буде дуже приємно. Бо я, наприклад, вміючи в'язати, багато років не в'язала, а зараз дивлюся, що це досить популярно, судячи по коментарям, по тому, що люди заходять, підписуються, переглядають ті відео, то, напевно, Багато цим захоплюються і, можливо, вас надихнуть мої відео. Я не роблю ніякі майстер-класи, бо я ще сама, <laughs> можна сказати, вчуся. Але я просто показую покупки, що я купую, і свої процеси, готові роботи. Можливо, вас на щось це надихне. От, тепер точно все, буду закінчувати. Дякую вам за перегляд. Все буде добре. Головне, якось себе тримати в ресурсі такому, можна сказати. Всім бажаю мирного, спокійного дня, тихого і до нових зустрічей на каналі. Па-па!